Микола Волохов, він же Абдула, командир підрозділу TERRA у складі 3-го армійського корпусу, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо з ним про цю ініціативу, як вона може бути втілена на практиці більше. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і дякуємо традиційно, що доєдналися. На ваше бачення, чи можемо ми разом з Польщею, принаймні, ну для початку хоча б з цією країною, створити ось такий ось дронову стіну, як це називають уже так трохи пафосно, але ж як би міг діяти цей оборонний механізм?
Дуже приємно чути, що наші сусіди на кінець-то зрозуміли, усвідомили, хоч після таких прикрих провокаційних подій з сторони Росії, що це треба робити, що треба готуватися. На прикладі того, що ми тут робимо в третьому армійському корпусі, дійсно, така тактика можлива, коли дрони забезпечують повністю огляд, в тому числі про те, що ви казали, є різні типи спостереження, в тому числі і акустичне, радари, акустичне, візуальне за лінією боєзіткнення або лінією, яку треба захищати, через яку немає нічого пройти, нічого перелетіти, і комплекси перехоплення. Єдине, що я не зовсім зрозумів, як вони це бачать. Вони хочуть в себе на кордоні її будувати чи в нас, тому що абсолютно очевидно, що більш правильною думкою є для них зараз. І я сподіваюся, що таким чином воно і піде, максимально укріпити наші кордони і зробити так, щоб ці дрони в першу чергу не пролітали через Україну. Тому що я розумію, що частина з них залетіла саме через Україну, якби вони були збиті, то відповідно і не було б у поляків таких проблем. Із таких вразливих моментів цієї тактики треба зазначити наступне. Як було раніше? Раніше ти розробив якусь ракету, наприклад, повітря-повітря чи земля-повітря, носій для цієї ракети, будь то винищувач чи наземна пускова установка, і в принципі ти з цими ракетами сидиш десятиліття, якщо не сказати більше часу. Зараз же все змінюється, і те, що було ефективним проти дронів вчора, може бути неефективним вже завтра. Ми, наприклад, постійно стикаємося з цією проблемою, ми постійно модифікуємо дрони. Буває так, що прямо за день перед виїздом групи для виконання бойового завдання потрібно щось перепаювати, змінювати частоти, змінювати антени. І тому за старою моделлю, коли вони причому я майже впевнений, що вони якось так собі це уявляють по-старому, що вони закуплять якусь кількість дронів, поставлять їх у себе на кордоні і будуть в безпеці. Насправді таке реалізувати фактично неможливо. Цей парк дронів постійно треба оновлювати, тому що ворог буде в боєзіткненнях з нами постійно розвиватися. Якщо підсумувати, то це дуже-дуже гарно і дуже позитивно, що наші союзники на кінець-то Усвідомили це, що це треба робити, і для них це перестало бути, от як вони думали, що, мабуть, Путін не обманює, бо він же як казав Європі, що це наш локальний конфлікт з Україною, ми на вас нападати не плануємо, ми взагалі ні на кого нападати не плануємо, а те, що відбувається, це якесь непорозуміння, воно скоро закінчиться. По факту вже маємо наступне, що Росія направила туди свої безпілотні засоби враження. Не було бойової частини, ну все просто, бо не було цілі враження. Була мета показати, куди ми можемо долетіти. Ну і друге спостереження. Я певний, що там стояли дуже гарні камери і системи, які виявляли РЛС ворога і їхні комплекси ПВО. Вони, так би мовити, провели розвідку і показали. Ми таке можемо, і якщо ви будете себе якось не так вести, ми таке зробимо. І, як на мене, це повністю для Європи мало розбити ту ілюзію, що Путін нічого поганого не замислює. Тому що очевидно, що це навпаки.
Пане Микола, так ось говорив пан Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі, що лінія безпеки Польщі проходить на лінії фронту в Україні. Але перед цим були такі заяви і думки, що нібито не так, як хотілося б нам усім, що буде це на нашій території, а скоріше за все на території кордонів Польщі і України вони будуть дбати про свою безпеку. І тим не менш, пане Миколо, якщо навіть вдасться уніфікувати якийсь підхід, якщо ми будемо щось модернізувати і поляки за нами, це хоч щось гарантуватиме в плані протистояння, щоб Росія не знайшла слабких місць у польській обороні?
Я гадаю, що гарним рішенням для них буде робочим рішенням, якщо вони це все будуть замовляти на українських підприємствах, тому що, як показує реальний досвід, така от щільна взаємодія. Давайте от на прикладі. Немає кращих дронів, ніж ті дрони, які ми виготовили у себе. Тому що вони ідеально відповідають викликам. Ми тут маємо, на прикладі 3-го армійського корпусу, ми маємо повноту інформації, як діє ворог, якими технологіями він воює, які в нього дрони, що він там в них змінює, дуже оперативно і можемо оперативно змінювати. Якщо ці дрони будуть виготовлятися на території України українськими виробниками і краще за все, звичайно, тими виробниками, які або безпосередньо інтегровані до бойових корпусів, або є якоюсь їхньою частиною, або принаймні мають дуже щільну консультацію, щоб отримувати постійно дані про оновлення технологій. Бо зараз війна така, що те, що працювало місяць назад, зараз це вже соромно комусь показувати, засміють. Те саме, якби винищувач намагалися збивати з лука і всерйоз сказали, що ну якось раніше в нас виходило і може зараз щось теж вийде. Тому якщо вони це зроблять так, то я гадаю, що створити таку лінію можна. Ця лінія буде потребувати в постійному оновленні, тобто треба буде постійно оновлювати, змінювати технології. І що насправді, мабуть, порівно настільки ж актуально, як технології, це сама тактика боротьби. От, наприклад, Україна ефективно мобільними вогневими групами збивала шахеди, причому на перших порах це було ноу-хау, яке допомагало захистити іноді міста і на 100%. І уявіть, що собі що туди встановлювали, Максими туди встановлювали, Я знаю, бо в мене товариш, хоча сам я їх не бачив, але мій товариш займається виготовленням адаптерів під тепловізійні приціли для встановлення, в тому числі на старі Максими. І ці Максими завдяки цій тактиці, що отримувала вогнева група своєчасну інформацію про наближення ворожого дрона, туди встановили сучасний тепловізор, але Максим далеко не сучасний, і набої не сучасні. І от таким чином збивалися. Зараз технологія вже так не працює, вона видозмінюється. Тому поляки, якщо вони хочуть мати ефективну систему, а не просто зробити щось, їм буде потрібно, я вважаю, робити дві речі. Перше, замовляти ці дрони у тих підприємств, які виготовляють ці дрони, тестують ці дрони і отримують зворотню інформацію від реальних бойових підрозділів. А друге, це постійний обмін тактикою з тими підрозділами, які ці дрони збивають в Україні. Якщо це робити таким чином, тобто у взаємодії, тому що наш досвід є найпередовішим у світі, фактично, як би це пафосно не звучало, то тоді дійсно, я гадаю, що вони зможуть забезпечити безпеку. Ну, коли ми кажемо про війну, ми ніколи не кажемо про 100%, ми ніколи не кажемо про якусь стінку, через яку не можна ніяк проникнути, але надійність буде на високому рівні.
Ну, от, пане Миколо, маємо повідомлення на тему дронів, що називається продовження. Мер міста Києва Віталій Кличко повідомляє, що літає ворожий БПЛА над центром столиці. Тож, друзі, ще раз вас закликаємо, оголошений сигнал повітряної тривоги, реагуйте, наша оборона буде працювати протиповітряна, тож будьте в укриттях і бережіть своє здоров'я. І в інших областях теж є дрони, де оголошена тривога. Друзі, реагуйте, будь ласка, на центр міста це серйозно. Пане Миколо, ну ось і ми бачимо так, що є шахеди над нами, і їх же ж вже не тільки мобільні групи збивають, говорять про антидрони, ті, які мають їх наздоганяти. На ваше бачення, якщо Україна здобуватиме такий передовий досвід, чи треба ним одразу ділитися з союзниками і, ну, по факту їх ставити разом з нами по досягненням і досвіду, але ж у них і технології потім будуть кращі, і вони тоді самі підуть вперед уже без нас.
А в тій галузі, про яку ми зараз говоримо, насправді важко уявити собі такий стан справ, в яких би це дійсно так відбулося, оскільки сама культура виробництва, коли я говорю про те, що потрібно співпрацювати з українськими компаніями, не тільки тому, що це там правильно, Росія агресор, у нас проблеми, нам потрібно в тому числі, щоб Захід сюди ресурси направляв і через такий спосіб, через замовлення на нашій території, але й через те, що у Європі там все інакше робиться. Якщо їм сказати їхній фірмі, що вони мають зробити цей дрон, і цей дрон на виході має коштувати так, як він коштує у нас, там від 30, умовно, тисяч гривень, так, в залежності від його функції, там покрутять пальцем біля скроні і скажуть, це неможливо, це буде в десятки разів дорожче. А відповідно, якщо дорожче, то оновлення такого парку дронів буде складніше. Тому я гадаю, що така тактика, вона буде провальною через те, що у них інша культура виробництва.
Якщо ж говорити про етику, про те, чи варто це так робити, я вважаю, що треба притримуватися античного золотого правила і чинити з людьми так, як вони чинять з тобою. Якщо вони готові вкладати в нашу економіку, якщо вони готові закуповувати ці дрони у нас, якщо вони готові в повній взаємодії з нами говорити про нашу комплексну безпеку, не окремо про безпеку Польщі, окремо про безпеку України, окремо про їхню лінію захисту від шахедів, окремо про нашу, а по єдиний комплекс, то в такому випадку ми маємо також показувати, як ми настроєні по відношенню до них, ділитися технологіями, бути повністю відкритими в галузі тактичного застосування, як, власне, їх збивати потрібні. Ну, якщо говорити про такий ризик, що а раптом от зараз такі стосунки, а потім вони зіпсуються, так актуальність цієї інформації, вона зараз враховується фактично навіть, ну, не скажу, що в днях, але в тижнях. От за тиждень, якщо один тиждень ми працюємо одними технологіями, то через тиждень вже якісь деталі змінюються, і ці деталі, вони призводять до того, що ті дрони, які вчора попадали по повітряним цілям, коли зенітний артдивізіон працював, то він попадав. А якщо цими ж дронами летіти через тиждень, то вже нічого не виходить, тому що ворог адаптувався. Тому я вважаю, що треба бути в першу чергу порядним, шукати інших порядних контрагентів, хай це буде держава, чи в розрізі людей, неважливо. І бути максимально порядними. Хочеться вірити, що ми зможемо налагодити з ними таку комунікацію, і від цього виграють всі, як ми, так і вони.
Пане Миколо, пишуть, що наразі не фіксується повітряна ціль над столицею, принаймні, але ж, друзі, сигнал тривоги ніхто не відміняв. Вже все, так?
Так.
Ну, все наживо працюємо, пане Миколо. Наостанок, так якщо з'явиться такий щит повітряний дроновий у поляків, невже вони зможуть збивати дрони російські, які до них залітають? Чи стали вони сміливішими, на ваше бачення? Тільки, ну, не так би, як би вам хотілося, а так, як ви вважаєте.
Знаєте, мені здається, що для будь-кого повірити і сприйняти, от знаєте, як погодитися з реальністю, що це сталося, що Росія дійсно є для них загрозою, дуже-дуже складно. І вони, Європа, поки не може цього зробити, вони піднімають винищувачі, вони збивають ці дрони, але от якось визнати, що це сталося, і все, ворожі дрони залетіли вже на їхню територію, це сталося. Хай вони без боєприпасу, але завтра вони можуть бути з боєприпасами. І вони долетять скоріше ще далі, ніж те, що вони показали. Але на даний момент, от особисто те, що я бачу, що, звичайно, ще не готові. Хотілося б, щоб вони стали готові якомога швидше. Для цього ми готові ділитися з ними досвідом, ділитися технологіями, пояснювати, що таке Росія і яка вона насправді. Ми ж теж не завжди це усвідомлювали. Ми думали, що це братні народи, наші сусіди, що такого, я особисто сам до початку гадав, що такого статися не може.
Але це сталося з нами, і не треба полякам думати, що вони якісь особливі, і з ними таке статися не може. Принципово ніякої різниці немає. Тому на даний момент я вважаю, що вони ще морально не готові, але життя така штука, що вона примушує нас бути готовими, і часто це нам дуже-дуже не подобається. Як у випадку з Україною ми не були готові, але життя примусило нас стати готовими і стати такими, які здатні вистояти. Чи вистоять поляки – це питання, яке можна задати, таке історичне питання, а чи вийде в них? Гадаю, що якщо вони будуть співпрацювати з Україною по питанням оборони, по питанням технологій, по питанням тактики застосування, їхні шанси значно зростуть.
Пане Миколо, традиційно вам вдячні за те, що доєдналися, за відповіді, ну, звичайно, за працю вам і вашим побратимам. Друзі, не забувайте, що підрозділ TERRA так само потребує зборів, є речі, на які вони збирають дуже часто так. І доєднуйтесь, знаходьте в мережі. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу TERRA у складі 3-го армійського корпусу, доєднався до нашого ефіру. Підтримуйте наших оборонців.